Якщо учитель, то тільки географ. Якщо географ, то тільки Саня Півінський. Всім привітики, дорогі друзі! З вами я, Саньок, і сьогодні ми продовжуємо нашу дорогу до справжнього географа в грі GeoGuessr. Давно вже не виходили відео по GeoGuessr, давно вже хотів зняти, але не було часу, тому сьогодні цей час настав, тому нажимаємо нашу любиму кнопочку Duels. Нажали, але перед тим, як ми нажмемо кнопочку Play, ви підпишіться на мій канал, підпишіться на мій телеграм-канал, підпишіться на мій твіч, на мій інстаграм теж можна підписатися. І нажимаємо ми нашу кнопочку Play. А ось, кстати, і мій телеграм-канал, на який я вам пропоную підписатися. Тут всі виходять анонси моїх відео, цікаві моменти з мого життя і все таке, в общем. Підписуйтесь, ось, як ви можете побачити, ссылочки на всі мої відео є. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь. На цьому телеграм-каналі тільки 16 підписників, тому підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Так, з нашу любиму кнопочку Play нажали. В общем, я вам вже розповідав, якщо ми добиваємо золотий дивізіон, то це наша цель, наша мета виповнена, справжній географ. Тому нам залишилось зовсім трошки, і ми станемо справжнім географом в грі GeoGuessr, звісно. Так, дивіться, що я можу тут сказати. Можу я сказати, що це Європа. А точніше сказати, це Греція по оцим іерогліфам. Давайте тут. Чому б і ні, давайте тут. Ось, як бачите ці географи? О, бачите ці іерогліфи? Якщо ви їх бачите, то це знаєте, що це Що я мелю? Що я мелю, не знаю. І це так, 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 так. Це Греція, але тільки ближче до Турції. Це острів, але я ближче. Це клас. Так, ми бачимо якийсь прапір. Лаос? Не розумію я, що це за прапір, але добре, це Таїланд? А, ні, це Бангладеш. Це ж Бангладеш? Ну, так. Так, це Бангладеш. Я думаю, що це Бангладеш, тому тикаємо біля Даки. Це Камбодія. А чому я подумав, що це Бангладеш? Ні, нам не вообще ми не повинні програвати. Ні, будь ласка. Не зрозумів я мій move.
Прибережная зона, полоса. Це, ну, ви знаєте, що це? По цим недодомам, я не знаю, що це. Можна зрозуміти, що це РФ. Давайте тикнемо, що це, наприклад, Пронськ, якесь проїзне село. Добре. Проходимо цей бистрий раунд, тому що мені аж погано стало. Це десь в якійсь місцині. <laughs> Так, ідемо. Ну, він, напевно, знає, де це, а от я не знаю. Це зразу на обложечку. Це зразу на обложечку, отак ще можна. Це що, Антарктида? Це що, справді Антарктида? Давайте ближче поїдемо, щоб на обложечку поставити. Спамим просто неймовірно. Быстро спамим. На обложечку быстро. Отак. Оп, на обложечку є. І це давайте тикнемо, що це Антарктида. І ніт. Це Саньок, що ти про Гренландію забув? Ні, я не хочу програвати. Боже. Добре. Добре, ладно. Хорошо. Хорошо. Уф. Це де це знову? Оце що я думаю? Чи це все-таки? Я думаю, що це Киргизстан. Давайте тикнемо, що це Киргизстан. Не думаю я, що це Раша Федераша. А, ні, це, напевно, Раша Федераша по цим будівлям зрозуміло, що. Да. Ой, це в якійсь забурбелівці неймовірній. Це город, це Петропавловськ. Петропавловськ. Аж язик не повертається це сказати, і там так все погано. Добре. Напевно, все-таки не хочеться цього признавати, але я буду до кінця боротися, але дуже складно щось. Ні, ну це може і не дуже складно, просто я в началі щось неймовірно якось тупив. Тупив. Тому давайте, нам треба відіграватися. Якщо ви хочете, кстати, відео по Pro Evolution Soccer на джойстику, на <laughs> геймпаді пограти, наприклад, кар'єру воротаря або кар'єру справжнього польового ігрока, то давайте проявіть активність. Також у мене є свій телеграм-канал, на якому я проводжу опитування, тому підпишіться на мій телеграм-канал, ссылочка є в описі, звісно, все є в описі. Але я все-таки не розумію, що це.
Не розумію, що це. Ну, це Південна Америка, напевно. Можу я сказати, що це Мексика, але на Мексику це схоже. Або це може бути Гватемала. Щось з цього треба вибрати. Я, напевно, виберу, що це Гватемала десь біля кордона з Мексикою. Може таке бути, може. Ну, те, що ми в Гренландію попали, я, напевно, ще ні разу туди не попадав. Тому дивимося, що це. І так. Це все-таки Мексика, але я ближче і. Це камбек, це неймовірний камбек. Це неймовірна гра. Ми попали перший раз всі. Я перший раз в своєму житті в GeoGuessr попав в Гренландію, та ще й такий неймовірний камбек. За це лайк, підписка на канал, підписка на всі мої телеграми, там канали, на всі мої інстаграми, на всі мої твічі. За це лайк. Тому у нас ось, як ви можете побачити, перерив 9 хвилин рівно. І ми чекаємо. А ви підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій твіч, і мені буде дуже приємно. А наш перерив уже закінчився. Це була неймовірна гра. Ми закамбечили якось, я вже казав, що ми проіграємо. Ой, рекламка. Але ми якось виграли, тому давайте другу гру, поїхали. Ми скоро можемо перейти в золотий дивізіон і вже стати справжнім географом в грі GeoGuessr і дойти до нашої мети. Тому давайте вигравати. Спереді жовті, ой, ззаді жовті, спереді жовті. Це у нас Нідерланди. Давайте десь біля Амстердама тикнемо сюди. Він також зна, але це все-таки чуть-чуть вище Амстердама, і він. Ні, я ближче. Це класно, це дуже класно, тому. От що це за неймовірні міста нас закидає? Це також треба на обложку. Все, це нас. А, ні, я думав, нас хтось знімав. Я не знаю, де це. Добре, хай це буде Швіцерланд тут. Ні, це Фінляндія, але я тут ні разу не появлявся, я навіть не міг предположити, що це Фінляндія. Взагалі мені в голову Фінляндія не прийшла, тому йдемо далі, йдемо далі. Якщо ми станемо в цій серії справжнім географом, ну, 5 лайків. За це, ну, ми дойдемо до нашої мети. Ми дойдемо. Це буде дуже класно. Так, спереді жовті, ззаді жовті, це знову Нідерланд. Нідерланд, Нідерланд. Так, я ближче. І, ну, ми йдемо з ним прям впритик. От прям він по силі такий, як і я. Що це за неймовірні міста нас закидає?
Права сторонка. Де це? А ні, я напевно знаю, де це, навіть не буду думати. Дивіться. Просто запомніть цей момент. Знімайте його зараз в TikTok і всі викладайте просто цей момент. Дивіться. Не дивіться. А це зараз дуже погано, це Андора. Я чомусь подумав, що це Японія. Навіть не питайте мене, чому я так подумав. Добре. Я не знаю, де це. Я вам кажу, я не знаю, де це. Я чесно кажу, я вам не знаю, де це. У мене нема думки, де це. Я навіть, ну, не знаю я, де це просто. А може, Америка? Ні, це Japan. Не подумав я, що це Japan, а куди він тикнув? Він тикнув, що це. А чому він ближче? Добре, ладно. Ми не. Ну просто поможіть нам, щоб ми не програли. От ваші лайки поможуть. От чесно, ваші лайки допоможуть. Але це дуже складний якийсь. Це складна гра, тому що у нас такі місця якісь неймовірні закида, що це просто капець. Що це просто капець, я. Що це таке? Ну, це Азія, але де? Давайте, щоб не затягувати, тикнемо, що це Таїланд. І він, звісно ж, знав, і не кажіть, що ми програли. Ми програємо. Добре, нажимаємо зразу Play Again, і ми віддаляємося від нашої мети. Дуже, як сказати, обидно, але мені треба подивитися, я хоч камеру включив. Так, я камеру включив, вибачте за такий момент, бо я забув, чи включив я камеру чи ні. Це у нас Африка. Це ж Африка? Ну да, я думаю, що це Африка. Але де, навіть не знаю. А, ні, це не Африка. Це Азія? Непон. Непон. Може, це Камбодія? Десь отут. Я чомусь спочатку подумав, що це Африка, хоча я не знаю чому, ну я подумав, що це Африка, ну це не Африка, добре. І це Камбодія, я вгадав, я навіть трошки ближче, я навіть трошки ближче, от прям трошки я ближче. Отакі секундні моменти АСМР від Санька. <laughs> Ідемо далі. Це у нас Америка. Так, але де точно, який це штат, я не знаю. Давайте навіть довго думати не будемо. І тикнемо, що це, наприклад, штат Охіо. Охіо. Добре, давайте перевіримо, чи правильні мої, вірні мої догадки, чи ні. Дивимось на це разом з вами. Дивимось. І це... Ні, це штат, який точно я не розумію, напевно, Теннесса чи Міссісіпі. <laughs> Не знаю. Добре, давайте йти далі. Давайте йти далі, бо нам ще треба вигравати цього дядька. Івів. Це може бути Таїланд. Ну, я думаю, да, давайте тикнемо, що це десь біля Бангкока. Ну, схоже, це ж на Таїланд. Ну, схоже, це так на Таїланд, але він чуть-чуть ближче. Він також тикнув, що це Таїланд. Ми прям опять ми з ним ідемо прям тик-тик. Отак, тик-тик. Ми з ним ідемо, тому... Це що? Можна поцікавитись, це що? Це Ukraine? Так, це, звісно, це Україна? Я не розумію, чи це Латвія, чи це Україна. Що це? Покажіть мені. Ну, я не знаю. Може Латвія, може Україна. Що це? Ні, це все-таки Литва. Я думав, чи... О, чому я такий? Ну чому я так туплю? Або це зараз буде знову такий неймовірний камбек. Зараз подивимось на це, але... Добре, добре, добре. Красні номера. Ну, вибачте мене, я не знаю, що це. Я просто не знаю, що це. Тітонька, підскажете мені, що це? Де ми знаходимось? Ну, чомусь я думаю, Чомусь я думаю, що це Бутан. І він тикнув прям туди. Але хорошо, що я тикнув, що це також Бутан. Я чомусь догадався, що це Бутан, але він, напевно, вже тут був, або просто так йому повезло, він прям тикнув прям туди. Італія? <laughs> Ні. Чи да? Чи да? Чи ні? Ніт. Да. Ніт. Це Мексика? Це ж Мексика. Чи да, чи ні? А чому Мексика? Чому ти так вирішив, Сань? Щось мені треба надпись якусь хоч побачити. Не розумію, чесно, зараз. Та ні, це не Мексика. Ангела Сіті. Панпанга. Є тут Ангела Сіті якась? Де це може бути? Може, це якісь оці острови. Англес Сіті, Англес Сіті. Що це, що це, що це може бути? Може, це вообще Азія? Англес Сіті, Панпанга. Я не знаю, де це Англес Сіті. Там якийсь прапір є. Прапір. Що ти мені підскажеш? Нічого ти не підскажеш мені, так? Можна я підсказку? Ну, мені потрібно вигравати. Англес Сіті. Ангелес Сіті. Ой, Англес Сіті. Дивимось. А. Угу. Добре. Вибачте за підсказку. Англес Сіті. Вибачте, будь ласка, але нам потрібно вигравати. Дивимось, де це. Нам просто потрібно вигравати. Що вони зараз мені показали? Я не знаю. Англес Сіті.
Навіть мені підсказка не допомогла. Вибачте, я більш так не буду. Просто я хотів вигравати, мені ця перемога потрібна, щоб ще не понижати свій уровень, але ви все самі зараз бачили. Такого більш не буде. <laughs> Уф, КФТМ. Може це бути, я думаю, що це Перу або Чилі. Я, напевно, скажу, що це. Ми віддалились від нашої мети дуже набагато, і мені потрібно виправлятись. Я можу це пояснити, тому що я давно не грав в GeoGuessr з останнього моменту запису відео, останнього по GeoGuessr, тому може щось забув, може не знаю чому, але ви самі бачите, 16, 619, був 640, ми віддалились від нашої мети, але ми можемо вигравати ще, ми можемо дойти до золотого дивізіона. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, підписуйтесь на мій твіч, підписуйтесь на мій інстаграм, мені буде дуже приємно. А сьогодні був з вами географ Саня Півенський. Ставте лайки, підписуйтесь на канали. І всім пока, всім хорошого вечора, всім хорошого ранку, всім гарного дня, кому як, всім пока.